Я Кварцяного вже попередив. В нього залишився цей футбольний сезон і наступний, де можуть грати іноземці в Волині. Після цього, як би він не просив, іноземці в Волині грати не будуть. Буде провал, не буде, це вже в нього є 2 роки для того, щоб виростити наших українських футболістів. Упор буде зроблений на дитячі клуби Волині, на поля, де будуть грати діти. Ми будемо шукати серед тих спортсменів, які сьогодні мають можливість грати на шкільних майданчиках, якихось суперфутболістів, яких будемо брати в футбольну школу Волині. Я хочу, щоб в нас в Волині грали українські наші футболісти. Якось під час Радянського Союзу «Динамо» Київ грала, грала на європейських аренах, вигравала. Я думаю, ми маємо до цього переходити. Хватить платити сумасшедші бюджети, такі як в «Динамо», в Дніпра, в Шахтера, по 30, по 40, по 60, по 120 мільйонів до кризи доларів в рік. Хватить, ці гроші краще витрачати, як я вже сказав, на 3 плавальних басейна за 3-4 роки, на якісь інші спортивні майданчики, на розвиток в області футбольних полів. Краще витрачати на дитячий спорт, на майбутнє, ніж платити футболістам, бразильцям, іспанцям, які беруть 30-40 тисяч, розкручуються і потім уїжджають в інші команди грати. Такий мій підхід, він їм підтриманий. Ми будемо розвивати і футбол. І як правильно сказав Олександр Віталійович, якщо немає можливості і не сертифіковані об'єкти, вигравши і досягти якісь нормальні результати, попасти в мирові якісь лідери і в таблиці, і засвітитися на Євроспорті, ну, люди і діти втрачають всякі бажання цим займатися. От наше завдання разом з фондом, разом з Олександром Віталійовичем зробити в Луцьку такі можливості.